І ось е, предметно про ризики, ризики російських диверсій на енергооб'єктах Норвегії. Так ось вони існують, і про це попередили розвідки сімох країн Є С. Про це пише Reuters. На закритій зустрічі представники Норвегії, Німеччини, Бельгії та ще чотирьох країн, неназваних, обговорили ризики шпигунства та диверсій з боку Росії. Увагу акцентували на ролі Норвегії, яка стала найбільшим у Європі постачальником природного газу. Ризики стають усе більшими, це варто розуміти.
А М В С Молдови прокоментувало виїзд Дмитрука. Там заявили, що нардеп не уточнював, що він є членом парламенту і виїхав як звичайний громадянин. Міністр Адріан Ефрос в інтерв'ю Радіо Свободі уточнив: молдавська сторона виконала свої зобов'язання, в'їзд нардепа задокументували, після чого він залишив країну через міжнародний аеропорт Кишинева.
Існують міжнародні норми, які забезпечують вільне пересування громадян.
Libera deplasare a cetățenilor, cu atât mai mult cetățeanul ucrainean vine dintr-o zonă de conflict, dintr-o zonă unde este război și noi, conform Convenției de la Geneva, suntem obligați să le oferim uh, acel uh, spațiu de protecție și dumnealui nu a declarat nici sub o formă că este
Особливо це стосується громадян України, які приїжджають із зони конфлікту, з території, де йде війна. Відповідно до Женевської конвенції, ми зобов'язані надати їм безпечне місце. Він жодним чином не заявляв, що є членом українського парламенту. Він перетнув кордон як звичайний громадянин.